Знову якийсь сигнал пішов, вже вертався додому і попав на місце, де є дуже багато ям. Я думаю, що це або від снарядів від війни, там видно якісь є окопи або траншеї, і попав на сигнал. Досить чіткий був. Зараз я заберу пінпойнтер. Дивіться. Чистий сигнал вісімдесят п'ять вісімдесят шість. От. Візьмемо пінпойнтер. Так, телефоном трохи незручно. Так. Все-таки треба кап. От. Що у нас? Ну! О! Сфокусувалося. Дивіться, друзі. Це якийсь значок. Зараз попробую його відчистити трохи. Бачите? Клас. Серп і молот. Це з Радянського Союзу. Так, буду вдома, я його гарно відмию, вам покажу. Так, але я думаю, що трохи поки що виднося. Попробую перейтися тими траншеями.